Продовжується чемпіонат Європи з біатлону в норвезькому Шушені, де остання можливість для атлетів показати себе та отримати такий щасливий квиток на Олімпійські ігри. Для тих збірних, де ще не знають, кому віддати цю можливість. І чемпіонат Європи саме для цього і потрібний. А ми переходимо до огляду жіночої індивідуальної гонки. Від України сьогодні стартує Анастасія Меркушина, Валерія Дмитренко, Надія Бєлкіна та Лілія Стеблина. Під четвертим стартовим номером виходить в гонку Валерія Дмитренко. Восьмою стартує Анастасія Меркушина. Боте на першому вогневому рубежі має один промах. Анастасія Меркушина відстрілялася чисто та виходить другою. Програшем 3,6 секунди латвійці Блайделе. Емма Нільсон має два промахи на першому вогневому рубежі. Андерсон також допускається двох промахів. Здуч відстрілялася чисто та виходить другою, програючи одну секунду. Боте на другому вогневому рубежі допускається промаху останнім пострілом. Софі Шово на першому вогневому рубежі відстрілялася чисто та вийшла лідеркою, маючи перевагу над латвійкою 26 секунд. Анастасія Меркушина на другому вогневому рубежі відстрілялася без помилок та вийшла на другій позиції, програючи 19 секунд. Фіхнер закриває всі мішені на лежці та виходить третьою, програш 25 секунд Шово. Комола також закриває всі мішені та виходить другою, програючи 13 секунд. Здуч має два промахи останніми пострілами. Полен на лежці також виходить другою, програвши 4,2 секунди.
Боте відстрілялася на третьому вогневому рубежі чисто, а Шово допускається першого промаху в цій гонці та виходить другою, програючи 16 секунд латвійці. Манжен на лежці має 0. На виході з вогневого рубежу четверта позиція, програш 19 секунд. А Блейделе тим часом має два промахи на третьому вогневому рубежі. Едстрьом допускається промаху на стійці. Анастасія Меркушина закриває третій нуль за гонку та виходить першою, випереджаючи латвійку на 1,5 хвилини. Фіхнер тим часом закриває 10 з 10 та виходить на другу позицію, програючи 2,3 секунди. Комола на стійці також закриває всі мішені, виходить лідеркою, маючи перевагу майже 17 секунд над латвійкою. Боте закриває всі мішені на четвертому вогневому рубежі. І Шово також закриває всі мішені на четвертому вогневому та виходить лідеркою, випереджаючи Меркушину на 14 секунд. Манжен має один промах на стійці та виходить дев'ятою. Програш хвилина 11 Комолі. Француженка Енаф два промахи на стійці. Кінг на четвертому вогневому рубежі допускається одного промаху та виходить третьою, програючи хвилину і 7 секунд. Гігона має промах останнім пострілом на лежці. Анастасія Меркушина тим часом закриває всі мішені на чотирьох вогневих рубежах та буде виходити лідеркою, випереджаючи латвійку на хвилину 8 секунд. Фіхнер довго вицілювала останнім патроном та все ж закриває всі мішені, поки що три вогневих рубежі пройшла чисто і виходить лідеркою, випереджаючи Шово на 0,4 секунди.
Комола на третьому вогневому рубежі, дуже велика пауза між пострілами, але все ж закриває всі мішені та виходить лідеркою, випереджаючи Фіхнер лише на 12 секунд.
From France.
Боте фінішує з двома промахами, а норвежка Калкенберг закриває всі мішені на стійці. Ельза Блейделе з двома промахами випереджає Боте на 58 секунд.
Bleidele towards the finish line into a preliminary lead, just a minute ahead of Boutet.
А от Софі Шово на вирішальному четвертому вогневому рубежі допустилася аж 4 промахів. Француженка Енав допускається ще одного промаху на лежці. Гедстрьом відстрілялася чисто на четвертому вогневому рубежі.
A great race, Merkushina.
Анастасія Меркушина тим часом фінішує та має перевагу над Латвійку 48 секунд.
What will this be in the end? At least a lead now, but this is a overall
Беатріс Трабукі закриває всі мішені на третьому вогневому рубежі. Це друга чиста стрільба в гонці, і вона виходить, програючи своїй співвітчизниці хвилину 54. Комола тим часом має промах на четвертому вогневому рубежі. Полен закриває всі мішені. Також на четвертому вогневому рубежі. Комола виходить з програшем 17 секунд Анастасії Меркушині. А Полен 38,9.
championship gold medal today.
Софі Шово фінішує, має 5 промахів та 3 хвилини 14 секунд відставання.
But unfortunately, the last shooting became a bit heavy for her today.
Калкенберг має третій нуль у цій гонці та виходить поки що восьмою з програшем хвилина 26. Мартіна Трабукі має вже промах на третьому вогневому рубежі. Фіхнер фінішує з одним промахом та її програш складає 11,6 секунди від Анастасії Меркушиної.
Ziel, jetzt
Беатріс Трабукі на четвертому вогневому рубежі відстрілялася чисто. Комола фінішує по результату Анастасії Меркушина та все ж не випереджає її і програє на фініші 3 секунди.
And
Менжан фінішує та її програш складає 24 секунди.
for the moment, Manja, and she does that, of course, well ahead of Bleidele.
Поки що п'ята поточна позиція.
Number 5,
Мартіна Трабукі на четвертому вогневому рубежі вже має 3 промахи.
Норвежка Ердал також не побореться сьогодні за високі місця. Трабуки фінішує з одним промахом та має хвилину 54 відставання. Анастасія Меркушина перемагає в сьогоднішній гонці, маючи 4 нулі. Комола друга, Полен третя, Фіхнер четверта, Менжен п'ята, Блайделе шоста, Енаф сьома, Келкенбер восьма. Валерія Дмитренко, маючи один промах, займає 19-ту позицію, Надія Бєлкіна 31-ша. Два промахи. Та Лілія Стеблина гонка не пішла сьогодні взагалі. 7 промахів та 79-та позиція. А далі вашій увазі момент гімну України.
Now, in honor of the winner, the national anthem of Ukraine. A big round of applause for the winner!